Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
І ніяк інакше. Отже, Збройні сили України нас потішили. Офіційно взяли під контроль Хрещенівку, Архангельське, Миролюбівку Херсонської області за останніми новинами, які вже підтвердив власний президент України. Прапори синьо-жовті з'явилися на адміністративних будівлях Золотої Балки. На ворожих пабліках вже є інформація про взяття навіть Дудчани, але поки без офіційного підтвердження. Які перші звістки з нещодавно звільнених населених пунктів Херсонщини, в якому вони зараз перебувають стані і що розповідають місцеві?
Так, дійсно, ті населені пункти, про які казав президент, вони вже звільнені, і те, що він сказав, це означає те, що вони вже остаточно укріплені, і наші Збройні сили укріпилися в цих населених пунктах і мають вже впевнений контроль над ними. Дійсно, є інформація про те, що наші Збройні сили вже фактично зайшли в Золоту Балку і рухаються далі. До Дудчан інформація, є інформація, що просуваються ближче до Дудчан, але поки що інформації офіційної по цьому приводу немає. Там точаться жорстокі бої, окупанти підтягують значні сили, вони розуміють, що йде прорив фронту, вони панікують, звичайно, в своїх пабліках, там панікують і пропагандисти, той Стрілков і інші, які не хочеться навіть згадувати, але все ж таки окупанти панікують, і це найголовніше, тому що паніка – це якраз наша перемога, і ми гонимо окупанта, і нехай панікуючи біжать з нашої рідної землі, і чим швидше, тим краще. Тому ось такі контрнаступальні дії, які почали відбуватися в північному напрямку з боку Кривого Рогу, вони не то що тішать, а надихають надію і впевненість в деокупацію нашої рідної землі. А як то кажуть окупанти, як тільки провели своє псевдодійство, так в них щось і почалося сипатися. Сипалось в них вже давно, але вони не замічали цього, і навіть оце псевдодійство, яке вони проводили референдум, це була агонія відчаю. Вони цим дійством хотіли заглушити свої провали, вони цим дійством хотіли, знаєте, трошечки припинити істерію того, що вони відходять, відходять по всім лініям фронтам, і незабаром їм прийдеться покинути нашу рідну країну, а все закінчиться перемогою України.
Пане Сергію, але ж то можуть вони не встигнути покинути. От зараз, режисери, будь ласка, поверніть от ту світлину. Це мапа з фактично новим південним котлем. Зараз у котел потрапляють рашисти, і от їх вже підпирають з усіх боків Збройні сили України. Наскільки вони розуміють, що відбувається, і чи вже кидаються навтьоки?
Те, що окупанти знаходяться на правому березі Дніпра фактично в котлі, і не тільки ось цей Криворізький напрямок, а й взагалі і сам Херсон, і Миколаївський напрямок, це стовідсотково. І це розуміли окупанти ще і по ситуації місяць назад. Але ж ми бачили і аналітику Інституту вивчення війни, ми бачили і іншу інформацію, де фактично військове керівництво пропонувало Путіну залишити правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон, тому що стратегічно вони не можуть і тактично не можуть знаходитись на тій території, бо взяття під вогневий контроль якраз транспортних артерій Збройними силами України через Дніпро, перекидання зброї і озброєння, це був фактично вже першим кроком тому, що знаходитись на правому березі окупантам буде все важче і важче. А з огляду на останні...
От, пане Сергію, я вас перерву на секундочку буквально. Наші режисери зараз е, виклали е, от меседж, який е, перекидувався е, серед окупантів, їх настрої. От ви бачите, що вони кажуть, що Збройні сили пруть на них по всіх напрямках, на е, північних кордонах, ну, південної частини України. Проїхали арбуз, нам прорвали, як вони кажуть. Той самий кавун, який бачили напередодні українці, він знаходиться неподалік Осокорівки, що може казати про те, що дійсно це е, стає от кільце справжнє.
Так, Осокорівку прорвали, і дійсно світлини Осокорівки, Арбуза вже обійшли всю мережу інтернет, і наші Збройні сили рухаються далі, і далі Золота Балка, і далі інші населені пункти. Це правильно просуваємось ми вздовж берега Дніпра, якраз по напрямку Бериславу. Ну і відповідно окупанти вже не можуть тут залишатися, і тільки особистий наказ Путіна, який казав про те, що за будь-якою ціною триматися за правий берег, означає тільки те, що вони тут ще залишились. Але, як ми бачимо, і наказ їм той не допоможе, тому багато орків поляже, багато орків ми скинемо в Дніпро, і вони будуть гинути, тонути і в холодній дніпровській воді. Іншого в них вибору немає, їм або бігти, або тонути і горіти в пеклі.
Пане Сергію, також хочу поточнити з приводу допомоги, яку мають отримати жителі Херсонщини. Понад три тисячі жителів деокупованих населених пунктів Херсонської області отримують разову грошову допомогу. Це ті жителі, які фактично перебували там на момент деокупації. Про це повідомили вже на офіційній сторінці Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України у Фейсбуці. У повідомленні зазначено, що розмір допомоги складає всього одну тисячу двісті гривень. Перші виплати Укрпошта вже доставила у такі населені пункти, як Кочубеївка, Пригір'я та Заградівка. Як, власне, люди можуть отримати ці гроші? Гроші це готівкою на пошті приносять е, поштар, або ж то це надходження на картки. Як це відбувається? Чи з'являються гроші у місцевих банкоматах, чи вони наповнюються? І чи буде більшати допомога? Бо, по суті, тисяча двісті гривень, ну це тридцять доларів, вони навряд чи покриють ті питання, які зараз дійсно у місцевих склалися, ті обставини, тисяча гривень тут навряд чи чим допоможе.
Так, звичайно, це мізерна допомога, яку пропонують людям і яку беруть люди. І, ну, банкомати, це ви дуже так вже оптимістично. Банкоматів немає, тому що там, де відходить окупант, це, це просто жах і болість. Там, де відходить окупант, там руїни і нічого живого не залишається. Залишаються наші люди, які там переховувались в підвалах і на сьогоднішній день мають дуже важкий стан. І саме сьогодні треба допомога цим людям. Як доставляють кошти, доставляють поштарі на сьогоднішній день кошти і багато волонтерів. Багато волонтерів отримали дозвіл для того, щоб проїжджати на деокуповані частини Херсонщини. Для цього потрібен дійсно досвід і дозвіл. І я знаю таких волонтерів, які вже це отримали. І кожен день люди доїжджають до деокупованих сіл, допомагаючи людям і харчами, а головніше на сьогодні допомагати будівельними матеріалами, тому що зруйновані домівки, дахи, і ми всі розуміємо, що йдемо в осінь і зиму, і на зараз йдуть дощі, і людям треба допомогти, щоб в них була стеля над головою, щоб люди були в теплі і були не голодні. Ось саме це першочергові задачі допомоги людям на деокупованих селах для того, щоб налагодити бит і щоб вони могли нормально входити в зиму. Цим займається на сьогоднішній день і волонтерський рух, цим займається сьогоднішній день і військова адміністрація. Але, як ми розуміємо, допомога треба додатково ще й в грошовій формі, звичайно, людям.
Так само хочеться запитатися, ой, я перепрошую одну секунду, повідомлення для наших глядачів. У Києві зараз та області оголошено повітряну тривогу, тож будьте зараз відповідальними у ці моменти, знаходьте безпечне місце, це може бути місце у вашій домівці за дві стіни від вікон, або ж то ховайтеся у найближче укриття. Київ, Київська область, Дніпропетровська область, Запорізька область зараз перебувають у зоні повітряної тривоги. Тому, будь ласка, зважайте на цей момент. Отже, ми продовжимо нашу розмову. Ми знаходимося у студії телеканалу «Київ», ми в безпеці. І е, моє наступне питання буде з приводу паспортизації, яка відбувається, примусова паспортизація на території Херсонщини. Як відмовлятися, які є можливості, що робити місцевим? Якщо це примусова паспортизація, то ми розуміємо, що можуть бути, можуть окупанти задіювати силу. Що у такій ситуації робити?
Дійсно, треба розуміти, що зараз, і особливо після останніх заяв, які були зроблені з Кремля, що після референдуму паспорти можуть отримувати всі бажаючі тільки за заявою. І вони визначили це спрощеною процедурою отримання паспортів. І можливість отримувати будь-які гроші, ставати підприємцем чи працювати надалі підприємцями людям, які працюють на сьогоднішній день в Херсоні і в Херсонській області, стає неможливим, тому що отримання документів для подальшої роботи, вони це називають тимчасовим дозволом, стає ще й обов'язковою умовою отримання російського паспорта. Все ж таки ми закликаємо і продовжуємо закликати людей не брати цю ганібну ганчірку. Як уникати цього? Ну, зазвичай краще виїхати з окупованої Херсонщини. Треба розуміти, що надалі там все буде важче і важче. Треба розуміти, що окупанти надалі будуть робити примусову мобілізацію чоловіків. Треба розуміти, що надалі окупанти будуть тиснути, в тому числі і на цивільне населення, і те, що відбувається сьогодні, знов-таки посилились незаконні арешти згідно доносів, які пишуть, і люди подейкуди арештовують незаконно другий, а то і третій раз. Тобто разом з цим треба все, все ж таки зважити і прийняти відповідальні рішення щодо виїзду. Особливо та ситуація, яка на сьогоднішній день складається саме в місті Херсоні і в правобережній частині Херсонщини щодо відсутності газопостачання. Окупанти перекрили газ для людей для того, щоб звинувачувати якраз українську сторону, українську владу в тому, що людей навмисно хочуть відключити від газу, щоб вони замерзли. Тому ситуація з опаленням буде складна.
Угу.
І ще раз повторюю, краще виїхати. Якщо ні, то все ж таки убезпечити себе і ні в якому разі не приймати участь в тому, щоб нав'язали російський паспорт чи змусили його взяти.
Угу. Дякуємо, дякуємо за нашу розмову. Сергій Хлань, боєць ТРО Зе Ес У, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Херсон – це Україна, обов'язково Херсонщина повноцінно повернеться до контролю наших з вами Збройних сил України і повернемося ми з вами до тих кавунів. І обов'язково будемо відзначати з місцевими повернення до стану України. Дякуємо за розмову.